Відомий стрімер та волонтер з'явився на весіллі у друзів в Cartier Santos за 8900. Перша модель, бла-бла-бла і так далі. І в коментах відкрили ад просто простір. <laughs> Простір в ад. Я не можу поняти, мене рік назад. Це, ну, мені, по-перше, це подарили на днюху, вже скоро буде як рік, рік назад. Ви мене зайобували, що в мене годинник за 50 тисяч гривень, куплений 3 роки назад, чи 2 роки назад. Що в мене за 1500 доларів годинник, мене їбалі там. Я це на стрімі розказав. Всі сказали, що ти залог їбаний такий. До тебе можна дойобуватись тільки за те, що він, сука, чо, сука, такий, блядь, дешевий нахуй. Мені подарили такий, уже все, там пизда. Блядь, десь є такий дядько, я заходив. Ну тут пизда, ви тут, конечно, хуйово напіхали жорстко. Але по-перше, це ж вообще тип просто розписав тут без якої пред'яви, как будто бы, да?